Доставка на фронт майже сімсот кілометрів дороги, аби підтримати рятувальників Донеччини. Напередодні Великодня розписані писанки та малюнки вихованці школи-інтернату із порушенням розумового розвитку готували спеціально для рятувальників Бахмутського та Костянтинівського гарнізонів. Пасхальний кошик везли під обстрілами та врешті доправили в пункт призначення. За рік повномасштабної війни це перший подарунок від столичних школярів рятувальникам Донеччини. Про емоційну підтримку для тих, хто рятує, кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова далі в ексклюзивному матеріалі.
Майже сімсот кілометрів з Києва на Донеччину. Дитячі малюнки та писанки їдуть до рятувальників, які нині розбирають завали будинку в Слов'янську, куди влучила російська ракета. Порятунок цивільних від російських атак під щільним вогнем окупантів. Щоденна робота загонів пожежно-рятувальної служби на Донеччині.
Не чикай, не чикай, ты сейчас надергаешься. Давай.
Діти однієї зі столичних шкіл вирішили віддячити тим, хто рятує інших.
Це перший подарунок від дітей України рятувальникам Донеччини.
Олена працює в рятувальній службі понад два десятки років. Від початку війни в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року вишиває хрестиком обереги для мужніх та відважних.
Вишивала для двоюрідного брата. Він був прикордонником, загинув у дві тисячі чотирнадцятому році.
Фарби, пензлі та дерев'яні яйця в стінах навчального центру Де Ес Ен Ес Києва зустрічають гостей. До акції «Писанка рятувальнику» долучаються вихованці школи-інтернату з особливими освітніми потребами.
Все, що ми робимо, ми залишаємо частинку своєї енергії. А дітки – це чисті душі, вони все роблять з добром.
Разом з психологами Де Ес Ен Ес майстер-клас з розпису великодніх крашанок проводить художниця Олена Ліберті, колишня військова легендарного полку «Азов» у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Вона створювала мурали в знищеному та захопленому росіянами Маріуполі та влаштовувала там виставки своїх картин. Від початку повномасштабної війни малює видатні військові операції українського війська, які вже стали історією. Одна з її картин висить в кабінеті головного розвідника країни Кирила Буданова. Сьогодні на її майстер-класі для дітей правил нема.
Дуже класно, що зробили ці яєчки дерев'яні, тому що діти працюють з природньою поверхнею. А тут можна все. <laughs>
Сюжети, орнаменти та кольори вихованці спеціалізованої школи-інтернату обирають самі. п'ятнадцятирічний Данило на синьому фоні зобразив жовтих птахів. Саме так він бачить вільну Україну.
Щоб було скоріше як мирне небо. А краще, щоб Росія взагалі розпалася.
Для Тимура повномасштабна війна – це дерево, символ розділеної родини через російську агресію.
Там красний колір і трава, дерево, а внизу там типу мандарини.
Про що думав, коли малював?
Щоб війна закінчилася, щоб я в Крим поїхав. Дідусь там.
Три десятки власноруч розфарбованих дітьми писанок, а ще малюнки та обереги від столичних рятувальників. Великодній кошик відправляють на Донеччину.
Зараз ця корзинка ось в такому вигляді попрямує е, найшвидше, ми сподіваємось, потягами і автомобілями до наших рятувальників на Донеччині.
Подарунки зустрічає рятувальниця одного з гарнізонів Донеччини Вероніка Бахал. Творчий пакунок до великодніх свят прямує до працівників Де Ес Ен Ес Бахмутського та Костянтинівського підрозділів. Кожного дня рятувальники найгарячішого напрямку фронту допомагають людям евакуйовуватись у найбільш безпечні регіони, розміновують приватні оселі місцевих та надають допомогу постраждалим цивільним громадянам. Герої без зброї вишиковуються в одному з пунктів дислокації зведених загонів пожежно-рятувальної служби.
Дітки з Києва намалювали вам малюнки.
Першим дістають вишитий оберіг від столичної колеги.
Велике дякую дітям Київщини за те, що не забувають про рятувальників Донеччини.
Деякі малюнки викликають посмішки, особливо ось цей, на якому флагман російського флоту з Кремлем на борту йде на дно.
Дуже актуальний малюнок на сьогоднішній день.
На фоні сонечка. Дякуємо за ті всі світлі надії, які були вами висвітлені в ваших малюнках.
Все буде Україна, скорішої перемоги. Слава Україні!
Маргарита Потапова, Владислав Коток, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.